Їх вік від трьох місяців до півтора року, та ці маленькі у плаванні можуть дати фору більшості дорослим. У Рівному відбулись перші в Україні змагання з грудничкового плавання «Діти під водою». Серед учасників вихованці школи раннього плавання «Немо». З маленькою Анютою батьки зайнялися плаванням одразу, як така можливість з'явилась у Рівному.
Від е, самого народження вже з, з одного місяця ми е, потихеньку поч- починали займатися, загартовувати, от, і, і по сьогоднішній день. Анютка не плакала, їй все подобається, і це м- м- мені здається, що це е, головний результат.
Впродовж трьох місяців активно займається плаванням і рівнянка Тетяна з синочком Данилком. Жінка нині вагітна і переконує, з другою дитиною розпочне заняття раніше, адже переваги такого раннього спорту для дитини вже відчула.
Вирішили трошки допомогти йому в фізичному розвитку, щоб він трошечки краще розвивався, бо бачите, який він у нас стіснительний хлопчик. Ну, щоб трошки зміцнити імунітет, щоб закалити його трошки, щоб менше дитинка хворіла. Ми так випадково сюди попали і не шкодуємо.
Маленькі плавці змагались у трьох групах у різних номінаціях: найдовше під водою, найглибше під водою, стрибки з бортика, плавання на дистанцію. Вода у цих басейнах безпечна, адже не хлорується з сучасними методами очищення води, крім того, різної температури. А заняттям у басейні передує підготовка у ванні і загартовування. І лише після того, як дитина навчиться затримувати дихання – пірнання, розповідає інструктор школи раннього плавання «Немо» Юлія Собуцька.
Тобто це маленькі спортсмени, вони прикладають величезні зусилля. І чомусь в Україні до цього часу про цих спортсменів не говорили, серед них не проводили змагання. Чому? Я вважаю, що багатьох з моїх вихованців треба давати майстрів спорту взагалі. Не, не всі дорослі вміють так пірнати і так плавати під водою, як ці малесенькі діти. Тому е, моя мета була показати е, ну, бажано всій Україні, всьому світу, що діти вміють, можуть плавати під водою, їм це подобається. Ну і крім того, це класно для дитини, для оздоровлення, для загартовування і для розвитку.
Такі заняття не лише допомагають немовлятам у розвитку, а й приносять їм чимало задоволення. В результаті усі учасники змагань «Діти під водою» отримали грамоти, а переможці – ще й подарункові сертифікати. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.